Сьогодні, значить, рекламна агенція Banda Agency викотила геніальний по своїй глупості проєкт, який підтримав міністр культури Олександр Ткаченко
Чи Banda Agency підтримала Олександра Ткаченка?
і деякі українські митці, серед яких Надя Дорофєєва, Альона Альона і там ще хтось, ще хтось. Значить, вони запропонували показувати до Дня Незалежності герб отаким чином, пальцями. Є дуже великий ризик, що ми зараз скотимося просто в сальнощі і почнемо, ну, типу, згадувати, що ці знаки означають в інших сферах.
Я знаю російською мову.
Чекай, ні, давай ми будемо все ж таки намагатися не розстроювати Юлю Галушку, бо вона нас дуже просила стримано обговорювати цю тему.
В сенсі, вона проти сексу вже?
Якби ви чули, що мені зараз Василь Таран почав навалювати в підслужку. От, але, ну, є дві трактовки, значить, у цього знаку. Є дуже сальний, який ви собі можете самі пошукати. Його зараз, я думаю, що весь Фейсбук український вже знає.
Ага. Два в ватрушке, один в избушке. Два в сад, один в...
І є церковний, що це, типу, Ісус Христос. Але очевидно, що Banda Agency.
<laughs> Ісус Христос, я перепрошую зараз, отак показував, <laughs> якщо що, двоперстя.
Будьте здрасте. Але Banda Agency, очевидно, що не зробила аналітику, вона не вивчала український етнокультурний код, і вони не знають,
Жест описывает в Березе он процесс пенетрации.
що в українській навіть політичній культурі вже дуже давно придумали, як показувати герб України. І це виглядає ось таким чином, трьома пальцями. До речі, В'ячеслав Чорновіл увіковічений навіть саме в такій позі у пам'ятнику, який стоїть у Львові. І очевидно, що просто люди з Банди Agency цього не знають. І як так вийшло, що люди, які не розуміються на українських мемологічних одиницях, були, в принципі, допущені до такого проєкту?
Можу в захист сказати, чого ні.
А ти що зараз показуєш?
Це Аллах велик. Відповідно, згідно відповідно, єдине, що зараз асоціюється з цим тризубом і має негативний окрас до нього, це ВО «Свобода». Є у нас така націоналістична партія, яка постійно на емблему собі
Ні, слухай, дивись, при чому тут... Ні, давай не будемо мішати мухи і котлети, все, типу, в один казан. Є собі ВО «Свобода», яка намагалася приватизувати цей символ.
приватизувати цей символ. Мабуть, єдине, я ж кажу, я єдине, що скажу в захист, Це єдине, що асоціація негативна може бути з тризубом, показаним таким, це через ВО Свободу, тому що ВО Свобода, ну...
А потім починаються оці галімі відмазки, що ми намагалися знайти якусь символіку, яка б ніде ні з чим не асоціювалася, і зрештою просто з двох ніг в бідон зі сметаною. На! Добрий вечір, ми тепер будемо показувати отак. Пацани, отак будете показувати.
Ні, так пан Ткаченко вот показував, це ж вообще взагалі вообще про друге.
5 лет на воде. 5 лет на воде и ни одного происшествия. Бо, я ще мемас бачив, що типу, Зеленський наказав всім міністрам відрубати по два пальці. І Ткаченко, знаєш, такі. Або у нас, типу, в Кабінет міністрів почали набирати середньовічних британських лучників, тому що їх, коли ловили французи, то їм же ж відрубали якраз вказівний палець, і тоді, значить, <clears throat> я не знаю, як це показати, я не буду.
Хорош. Два в парадний, один шоколадний. Я продовжу другу тему, мені більш подобається.
Та ні, це друге. Ну, типу, британські лучники, вони показували отак французам, що, типу, у мене ще є середній палець, ви мені це відрізали, у мене ще... <clears throat> Извините.
Ну, в общем, стосовно прачечної і інших ініціатив, чекай, Banda Agency до цього робили якісь прекрасні факапи. Я не згадаю.
Банда Agency, я згадаю, у мене всі ходи записані. Значить, чорним по білому у мене в версії рукою, чарівною рукою неперевершеної Юлії Галушки написано, що в травні 2021 року Banda Agency відзначилася співпрацею з пітерською рекламною агенцією Setters. Українська креативна агенція Banda Agency, яка відома серед іншого розробкою єдиного бренду України Ukraine Now, і російське комунікаційне агентство Setters оголосили про свою співпрацю в квітні. Вони там мінялися співробітниками, одні їхали до одних, другі їхали до других. Мир, дружба, жвачка, нам надо поговорить, мы выше всего этого, і вся ця от культурна...
Ні, треба казати, як Сергій Мельничук каже, класик, вся ця шляпа, значить, ця вся шляпа продружить.
Ой.
Ну, дивіться, і хто виправдовує насправді, ти мені сьогодні показував пост Міті Гуріна стосовно того, хто виправдовує Верховної Ради.
Та, депутат Верховної Ради України від партії «Слуга народу»,
А нічого, що Артем Лебедєв, якого Мітя Гурін працював весь цей довгий час до 2000 якогось там 10-го, 8-го, неважливо.
я не пам'ятаю до якого року, але працював.
Взагалі, той, хто працював з Терпілом конченим, ну я не знаю, як просто сказати коректно, типа, на Артема Лебедєва, який там лазив по ЗАЕС нещодавно, шкода, що не впав і не здох. Може давати оцінки комусь позитивно. Ой, нафакапілі, ой, вибачились. Та мать його, так. Ні, я вважаю, сьогодні ні. Сьогодні прекрасний день, можна його в українському календарі написати як день секс-культ просвіти. Всі загуглили, всі подивились, що означає цей жест, ну, і всі забули про якийсь черговий срач минулого дня. Все як завжди.